Хотів би сказати, що за перші десять днів прийому документів в єдиній державній електронній базі з питань освіти зареєстровано понад один мільйон двадцять тисяч вступників. З них виключно в електронному вигляді майже триста тисяч подали свої заяви, в паперовому понад сімсот тисяч. Всього це кількість заяв понад мільйон двісті. Всього фізичних осіб подали, тому що деякі подають дві, деякі три, чотири заяви згідно з державними умовами. Кожен абітурієнт має п'ять заяв до вищих навчальних закладів подати і в кожному з навчальних закладів брати участь в конкурсі по відповідно трьох спеціальностей. Так от, фізично на сьогоднішній день подали заяви на вступ до вищих навчальних закладів триста сорок сім тисяч людей.